Агу-гугу Kids Channel!
Давай разом з тобою готувати будем друзів своїх, смачним пригощати. Відчиняй холодильник, бери продукти, що є. Приготуємо разом щось дуже смачне. Кулінарні секрети Нюсі Поварьошкіної.
Привіт, друзі! І я Нюся Поварьошкіна, і ви дивитесь мої кулінарні секретики. І сьогодні ми з вами будемо не тільки готувати, а ще й танцювати. Ми їдемо до самої Аргентини, звичайно, країни танго. Ну і приготуємо смачний аргентинський перекус. Як завжди, готуємо з того, що є в моєму холодильнику. Давайте вже подивимось, які продукти він мені сьогодні приготував. В мене на кухні з'явилися багет, ковбаски чорі, лимон, яйця сирі, часник, е, сіль, прянощі, олія, оцет та зелень. Да, цей набір продуктів здивував навіть мене. І поки я буду думати, що з цього нам приготувати, подивіться моїх експертів і дізнайтесь, що вони знають цікавого та смачного про таку країну, як Аргентина.
Привіт, Нюся, привіт, друзі! Отже, Аргентина – це країна з цікавими правилами. Тут можна жебракувати, і тобі ніхто нічого не скаже. На вулиці можна побачити молодих і здорових людей, які просять допомогу. А ще під час важливих футбольних матчів студенти можуть не ходити на заняття. Столиця країни Буенос-Айрес, що перекладається як «добрі вітри» або «чисте повітря». А ще я чула, що в Аргентині є такі звірі, яких немає більше ніде.
Дуже дякую, мої експерти. А я вже знаю, що ми з вами сьогодні приготуємо. І це буде смачний аргентинський перекус, який має назву чоріпан. Я вже, друзі, починати готова, а ви вперед мити руки.
Нюся Поварьошкіна.
Приготуємо смачний аргентинський чоріпан. Спочатку ковбаски чорі відправляємо підсмажитись на грилі. Один, два, три, чотири. Чудово! І поки вони підсмагатимуть, ми зробимо соус чимічурі. Для цього беремо петрушку. Багато петрушки, цілий пучок. Відрізаємо стеблини, а все, що залишилось, нарізаємо, як заманеться. І не хвилюйтеся, що шматочки не однакові, потім ми їх відправимо до блендеру. Петрушка, до речі, дуже корисна. В давнину навіть гладіаторам перед боєм давали поїсти саме петрушки, бо вона додає сили.
Переносимо нарізане у стакан. Побільше, побільше петрушки. Дуже добре. Туди ж треба додати часник, але спочатку його чистимо. Я хочу спробувати лайфхак, який я бачила в інтернеті. Відрізаємо низ і легко знімаємо верх. М-да, не зовсім легко в мене виходить. Гадаю, іншим чином в мене вийде краще. Так, дійсно краще. Почистили. Тепер нарізаємо різними шматочками і відправляємо до петрушки. Ріжемо дуже добре і перекладаємо у наш великий стакан. Вийде в нас дуже корисний соус, е, якщо в ньому і петрушка, і часник, і лимон. Лимон розрізаємо навпіл. І потрібна, друзі, ваша сила. Треба сильно-сильно стиснути лимон, щоб пішов сік. Ось так. Додаємо ще прянощі, суміш перців, паприка, карі. Тепер додаємо олію з оливи. Побільше, побільше, щоб соус був не дуже густий. Ще нальємо трохи оцету і додаємо сіль і перець за смаком. І все це змішуємо та зменшуємо з допомогою блендеру. І все це перетворюється на такий собі чудовий зелений соус чимічурі. Якщо ми візьмемо червоний оцет та додамо червоних помідорок, червоного перцю, то в нас вийде червоний соус чимічурі. Такий соус і зелений, і червоний можна довго зберігати у холодильнику. Так, давайте подивимось. Може, все досить? Дуже-дуже добре. Мабуть, в нас вже соус готов. Треба тільки перекласти його зі стакану у миску. Якщо соус дуже густий, треба додати ще олії. Повторюйте, друзі, за мною, і у вас все вийде. Перевіряємо ковбаски. Вони вже підсмажені. Так, і знімаємо їх з грилю. Ще їх треба розрізати навпіл. Розрізаємо вздовж ковбаски, так як це роблю я. Ковбаски ще горячі, будьте уважні, тому я візьму віделку, щоб не піктись, і так буде зручніше. Ковбаска не буде кружляти по дошці.
Дуже-дуже добре. Розрізаємо, тільки не до кінця. Тепер розкриваємо, і ковбаска перетворюється на метелика. Таким чином ми розрізаємо всі ковбаски, і вони стають метеликами. Ковбаса чорізо е, йде з додаванням паприки. Це, звичайно, впливає і на смак, і на колір. Ковбаски іноді е, зовсім помаранчевого кольору. Це залежить від кількості паприки. Наш довгий багет розрізуємо на три частини. Це чудово, тому що ми можемо зробити не один, а два або три таких сендвіча. Перевіряємо ковбаски. Так, все добре. Поки розріжемо ще хліб, ось так. Тепер відправляємо на гриль хліб. Дивіться, хліб підсмаг. Тепер кладемо зверху ковбаску чорізо і зверху викладаємо соус чимічурі. Побільше соусу. Він такий зелений, такий класний. На інший хліб також викладаємо ковбаску і додаємо соус. Але в різних куточках Аргентини подають такий чорипан, а іноді чорипан з яйцем. Тому ми зробимо два таких сендвіча. Один з яйцем, а інший ні. Самі обирайте, який варіант вам більш до вподоби. Так, яйце підсмажене. Найскладніше перекласти яйце на ось такий чоріпан. Все вийшло. Дуже-дуже добре. Ось такі довгі і красиві сендвічі з Аргентини у нас з вами вийшли. Це чудово, друзі! Ось такі чудові сендвічі у нас з вами вийшли. Це була чудова подорож до Аргентини. Я бажаю вам і собі смачного!
Нюся Поварьошкіна.
Ось така чудова в нас була сьогодні подорож. Обов'язково, друзі, готуйте та дивуйте своїх друзів та рідних. З вами була Нюся Поварьошкіна і мої кулінарні секретики. Бувайте!
Давай разом з тобою готувати будем друзів своїх, смачним пригощати. Відчиняй холодильник, бери продукти, що є. Приготуємо разом щось дуже смачне. Кулінарні секрети Нюсі Поварьошкіної.